Нашого життя теперішнього і майбутнього. Я прочитаю слово про слово, як Біблія говорить сама про себе. Бо Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого меча двосічного, воно проникає аж до розділення душі і духа, суглобів та мозків, судить думки і наміри серця, і нема створіння, схованого від нього, але все оголене і відкрито перед очима Його, йому дамо звіт. Я вчора ввечері там в хаті зробив помилку, хочу поправити. Я сказав, що ім'я Даниїл означає «хто подібний Богу». Виявляється, я глянув довідник, це Михаїл ім'я означає «хто подібний Богу». А ім'я Даниїл означає «Бог мій суддя» чи «суддя мій Господь». Це значення імені Даниїл, яким назвали нашого брата вже покійного. І знаєте, дійсно, так і написано, що Бог суддя всіх. І ми співали, висловлювали слова символа віри, вірою, і знов прийде судити живих і мертвих. Прийде Ісус Христос. Але читаючи Біблію, я помітив таку незвичайну річ. Хоч написано, що Бог суддя праведний, і Він буде судити і син людський, син Божий, син Давидів Ісус Христос, Він прийде для того, щоб судити світ. Вже вдруге, скоро прийде. Не спасати, а судити. Але є написано, що Отець не судить нікого, а весь суд віддав Сину. І є ще написано в Слові Божому, що Ісус Христос каже, і я не суджу нікого. Суддя, кожен має суддю собі слово, яке буде судити його в останній день. Виявляється, що в Бога є документ, по якому він буде судити. І коли цей документ буде зачитаний, так є написано, що книги відкриються, і книга життя. І хто не був записаний в книгу життя, той буде кинений в озеро огнене. А хто увірував в Ісуса Христа як свого Спасителя, написано, віруючий в мене не судиться.
а перейшов від смерти до життя. Бог весь суд віддав Сину, а Син уповноважив Слово, яке ми маємо з вами, всі можемо читати, слухати його, виконувати. Воно має таку владу і силу судити всіх. Але, дорогі друзі, перш ніж воно буде нас судити в останній день, є написано в посланні до Коринтян, коли б ми судили самі себе, то не були би судимі. А будучи судимі, караємося від Господа, щоб не бути засудженими зі світом. Тобто є таких три суда. Перший суд – це суд совісті, суд внутрішній – це коли ми самі себе звинувачуємо в якихось провинах наших. І якщо ми встигнемо це зробити до того, як нас будуть судити, це дуже добре. Знаєте, людина, яка судить себе, вона багато чого не зробить, того, що могла би зробити. Тому що вона стримується, вона читає Слово Боже, а Слово Боже, воно судить не тільки діла, а судить, як ми читали, думки і наміри серця. Ще тільки думка проскочила, звідки вона взялася, ми не знаємо. І ми згадуємо, а написано, так не можна робити. І ми судимо себе, так, я не буду цього робити. От якщо вже думка пройшла, якщо вже якісь наміри появилися, я вже готовий щось зробити чи сказати, вже треба зупинитися і сказати, так, заборонено, так не можна робити. Коли ми маємо щось зробити добре, і нам не хочеться цього зробити. Знаєте, є